Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Відчали на глибінь і закинь сіті на ловитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваша Еміненція, Еміненція Реверендиссіма, Кардинале Анджело Баняско, carissimo Patriarca Gregorio, Патріарха Мелкіта, який приїхав зі Сирії, високопресвященні владики митрополити, архієпископи, преосвященні владики, carissimi confratelli nell'Episcopato, дорогі в Христі брати і сестри, які приїхали до цього святого місця не тільки з різних куточків Португалії, але з Іспанії і з інших країн, з нашої України. Дозвольте мені вас усіх тут щиро привітати. Хочу вам подякувати перед обличчям Божим і перед обличчям Пречистої Діви Марії за вашу любов. Вашу любов до своєї церкви, за вашу любов до свого народу, до своєї батьківщини, за яку ви так молитеся, так переживаєте, якою так живете.
А найбільше дякую вам, що там, де б ви не були, ви лишаєтеся віруючими людьми, християнами, які несуть цьому світові можливість зустріти між нами, українцями, живого Бога, Воскреслого Христа, який у цю неділю, у цій Божественній літургії є тут разом з нами. У Божому Слові, в Слові Божественного Євангелія, яке Господь Бог скеровує до нас сьогодні, ми чуємо розповідь про дивну ловитву, яку за наказом Ісуса Христа чинять Його перші апостоли. Ми чули, що Христос для того, щоб проповідувати, не шукав якихось великих суспільних вершин. Він увійшов у звичайний рибацький човен. Ми можемо сказати, що для того, щоб голосити Слово Божественної істини, Ісус Христос увійшов в історію, в життя, в щоденну працю, в піт і сльози певного народу у певному часі. Але закінчивши свою проповідь, Ісус Христос звертається до тих рибалок, які властиво відпустили йому човен свій. Дав йому той човен, який він перетворив на амвон проголошення Слова Небесного Отця. Він каже до них: ану пливімо на глибінь і закиньте сіті. Можливо, апостол Петро, який був добрим рибалкою, дуже так скептично подивився на Ісуса Христа, кажучи: «Учителю, то ж ми краще знаємо від тебе, де треба рибу ловити. Ми краще знаємо, в який момент вона ловиться. Тож дивися, ми цілу ніч намагалися щось впіймати і вернулися з порожніми руками. Зараз не є ані місце, ані час для того, щоб вловити добрий улов риби». Але Петро починає не довіряти собі, але вірити Ісусові. Начебто кладе на бік свій особистий досвід рибалки, свій особистий досвід ловління риби і каже: «Учителю, на Твоє слово ми це зробимо». І ми бачимо, що на велике здивування розумних, вправних рибалок добра ловитва була не там, де він думав і знав згідно людської сили, знання, досвіду, А ловитва була добра там, де на неї скерував його Спаситель Ісус Христос. Але закінчується ця історія, наче відкриттям глибинного наміру Ісуса Христа. Ісус Христос не так хотів рибу ловити, а як уловити перших своїх учнів і апостолів. При помочі цієї дивної рибалки Ісус Христос покликає до свого служіння, до апостольського служіння перших апостолів і серед них братів Зеведея, Андрія і Петра Рибалок. І каже до них: віднині ви будете рибалками людей. Дивне слово Ісуса Христа. Хтось може сказати, та чому Господь Бог шукає собі співпрацівників серед простих невчених людей? Невже ж всемогутній Бог не може врятувати людський рід, от витягнути його з того моря гріха і смерті, як рибалка витягує рибу сітями без співпраці простої, грішної, часом невченої і некультурної людини за людськими мірками? Але в тому полягає таємниця і велич Божого задуму. Всемогутній Бог шукає людини, яка би була готова і відкрита співпрацювати з ним у спасінні людського роду. Віднині я зроблю вас рибалками людей. Дорогі в Христі, ми з вами знаходимося в унікальному, чудотворному місці об'явлення Фатімської Богородиці. Об'явлення, яке несе у собі послання, духовний заклик, послання, яке несе у собі таємницю відкриття історії. Історії усього людства, але, зокрема, історії нашого народу. Тому що ми, як ніхто, з тих, хто чують слова про ті фатімські богородичні об'явлення і заклики, розуміємо, що йдеться в першу чергу про нас. Зокрема, сьогодні про нас, які страждаємо від війни. Уявімо собі, 100 років тому тут, на цьому місці, не було нічого. Було порожнє, глухе, кам'янисте місце, куди маленькі пастушки приводили своїх овечок на пашу.
І саме до них, до тих малих, невчених, неграмотних дітей, до тих пастушків починає промовляти Богородиця. І просить їх щось дуже подібного, що у сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос просить своїх перших учнів і апостолів. Богородиця показує і закликає до співпраці людини з Богом у ділі спасіння людського роду. Хтось би міг подумати, ну, яка є сила у маленьких дітей для того, щоб врятувати світ від війни? Якою може бути сила тої людської співпраці з Богом для того, щоб перемогти зло і гріх у тому світі? Але саме такої відповіді, такої готовності бути з Богом в боротьбі проти зла шукає Богородиця. Ми знаємо, що перше прохання, яке звернула Пречиста Діва Марія до цих діточок, було: чи хочете добровільно прийняти страждання і пожертвувати їх для задосить учинення усіх тих образ, які людство наносить Богові? Чи хочете вашою молитвою і жертвою, вашим покаянням і наверненням врятувати грішні душі від пекла? І ті дівчатка відповідають в дуже дивний, спонтанний спосіб: так, хочемо. І що цікаво, що ця відповідь людини, готовність до покаяння, готовність жертвувати власний біль, власні страждання за навернення грішників, готовність бути з Богом в боротьбі проти зла виявляється сильніше від сучасної зброї масового знищення. Це на собі, на своїй особі досвідчив і збагнув святий Папа Іван Павло II, який цю кулю, якою його було прострілено, якою він був на межі життя і смерті, вклав в корону Фатімської Богородиці.
Дорогі в Христі, ми сьогодні прибули до цього святого місця з особливою місією і особливим завданням. Тут є присутній увесь синод єпископів Української греко-католицької церкви з України. З нами є наші владики з Польщі, наш владика з Англії, є представники інших греко-католицьких церков Європи. Також є отець архімандрит Гаєк, який є душпастером, очолює греко-католицьку церкву в Білорусі. Між нами є єпископи вірменського обряду, між нами є єпископи маронітського обряду. Але є ви, українські паломники з різних наших громад у Західній Європі. І сьогодні я відчуваю своїм обов'язком відповісти на ваші прохання, щоби посвятити Україну, посвятити наш народ і інші народи Східної Європи непорочному серцю Марії і віддати під її покров. Бо ми знаємо, що лише нашим особистим умертвленням і боротьбою з гріхом і злом ми можемо перемогти у тій війні, в якій сьогодні перебуває український народ. І тому я хочу вам поставити ті самі питання, які Богородиця поставила майже 100 років тут маленьким пастушкам. Цікаво, як ви мені зараз відповісте. Чи ви хочете особистим умертвленням і покаянням долучитися до боротьби із гріхом і смертю? Хочете? Чи ви готові свої терпіння, свої страждання жертвувати за навернення грішників? Хочете? Чи ви готові, жертвуючи сльози, страждання і кров України, тою жертвою перепросити Господа Бога за незліченні образи, які наш народ і інші народи нанесли Його святому Божому милосердю? Хочете? А тепер прошу всіх вас встати.
Пречиста Діво Маріє, яка просила про співпрацю у ділі спасіння людського роду, яка просила нас про молитву за навернення Росії і захисту світу від поширення тих помилок і смертей, які поширюються зі Сходу. Ми сьогодні стоїмо перед Твоїм обличчям і посвячуємо за Твоїм словом Твоєму непорочному серцю і віддаємо під Твій святий покров Україну і інші народи Східної Європи. Ми жертвуємо Тобі сьогодні тут, у цьому святому місці, увесь біль і страждання України, бо знаємо, що тільки через навернення і покаяння приходить мир. Ми жертвуємо Тобі усі поневіряння, страждання, упокорення наших емігрантів-заробітчан. Прийми нашу жертву і врятуй наш народ, нашу землю і увесь світ від гріха і смерті. Даруй покаяння грішників. Прийми нашу молитву і пожертву як перепрошення за всі гріхи, які ми вчинили перед Божим обличчям. Нехай Пресвята Діва Марія прийме нашу посвяту і дарує мир українській землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!